Почав вже заливати фундамент від сусіда, тут трошки підрівнявся під цю лінію, але щось я трошки на пів метра відступив свого забору. Вже це було один день роботи, ця сходинка, це було другий день, наступний, не наступний, ну, в смислі, інший. З хлопцями заливали. Це вже на третій, теж дві секції палубку зробив. І ще там ще дві секції в одному рівні, і одна секція і кусочок там лишається. Там в мене є якась рамка, може там щось доварю, або ще одну секцію зроблю. Один стовпчик якраз лишився. Подивимося. Ще не дійшли. Хочеться тут зробити забор з цим. Можна із дерева, можна із профнастіла, але зі штахетника. І щоб вони були в шахматному порядку з одної сторони, і з іншої, щоб вони з обох сторін були гарними і вітер продувався, щоб трошки, але щоб нічого не було видно. Ну, або як Оля пропонує рабицю зробити і закрити її зеленою сіткою, затіняючою соткою від сонця. Ну, подивимося, як воно буде.
Доброго всім раночку. Сьогодні у нас 13 листопада, тиждень не була на дачі, і нарешті ми сюди добралися. Аж скучила вже за рослинками, за будинком. Приїхала з самого-самого ранку, ще тільки початок 9-ї. Вже поставила сніданок готувати, бо дітей так тільки підняли, <laughs> переклали в машину, ну як, самі перейшли. І приїхали, зараз досипають, допросипуються. Бо зазвичай в вихідний вони так не прокидаються рано. Так, ну що, хочу трошки показати, що тут у нас попідростало і що хлопці сьогодні будуть робити, поки не велика спека на городі. Якраз там затишок, холодочок, то зальють ще шматок фундаменту під паркан. І потім сонцепьок будемо або щось в хаті робити, бо сьогодні теж Женя поїде, друга нашу привезе електрика, він буде далі крутити щиток, що там не вистачало йому яких запчастей, Женя докупив.
То буде докручувати. Може, вже сьогодні <laughs> докруте. Ну, у нас ще не перенесений лічильник, його треба винести на вулицю і не поміняний. У нас стоїть звичайний лічильник, а нам треба трьохфазний. То коли не в сільраді, а в правлінні приймуть рішення, як на такий запит давати дозвіл, то проголосують, вирішать, якусь процедуру придумають, і скільки це буде коштувати, то тоді, можливо, вже нарешті підключать нам 380. Да. Бо сонячні панелі поки немає можливості поставити, а звичайний лічильник двохфазний, то нам не вистачить його на всю техніку, яка у нас є, і взагалі на весь об'єм будинку, бо буде як мінімум два бойлера, буде холодильник, буде стиралка, буде ще якась техніка, Женіна будівельна, то тільки сварку ввімкне і вже лампочки блимають, так що нам треба щось трошки міцніше. Так що, добре, ходімо, покажу, що тут у нас робиться. Розочка ця плетиста вже по другому колу цвіте, пообстригала я обцвівші. І вона так чудово пахне, і колір у неї такий яскравий, подобається мені. Так, малинку треба буде позбирати, теж підспіла. Так, ось тут попідростали перці і баклажанчики. Прямо можу сказати, що попідростали. От тиждень їх не бачила, то прям бравішенькі стали. Тут навіть один перчик ось. Ой, як показати, ось такий величенький. І там десь іще один бачила. Так, що у нас тут? Тут горох уже засох, а базилік трохи тримається і селера ось тут у нас. Зелененька. Ну, ми каплю кинули, може, капля допомагає, що вони не позасихали. Далі. Тут грядка повністю з баклажанами. Наче непогано цвітуть. Так, тут баштан. Це дині, начебто плетуться. Одну, бачу, навіть уже зав'язалася. Така круглесенька. Ну, диньки трошки кращенькі, а кавунці прям малесенькі. Не знаю навіть, чи буде щось із них. Треба буде цю амброзію повищіпувати. Вони по каплі. Це наче самий гарненький кавунчик. Ну, зелені стоять, хоч не жовтіють, бо вони були такі жовті. Ну, як що жовті, такі замучені якісь, може, підуть в ріст, може, їм вологи не вистачало. Так, там гарбузи вже теж заросли. Треба їх буде щипнути, ну, наче і гарбузики почали підростати.
Так, добре. Далі, що тут у нас? Суничка. Суничка трохи оживає, бо вона вже ось почала сохнути, бачите, так? І ягідки теж сохли ще маленькими. Отакими. Отакими вже сохли. А зараз все ж таки наливається. Тобто волога дає про себе знати. Цибуля вже посохла. Можна буде вибирати. Так, що тут? Капусту не знаю, чи ми будемо їсти, чи доїсть мошка. Ну, пакчою цю шала досаджувала. Ну, точно толку з неї нема. Шпінатуса. Один виліз і той колоситься. Кріп посох, ну це можна буде його на консервацію. Тут огірочки маленькі ще. Тут огурешник трохи більший, треба буде позбирати огірки. До речі, перші, коли збирали, вони були взагалі круглі-круглі. Можливо, тому що дині поряд, та вони опилялися, не знаю. Так, тут квасолька ось. Вже теж цвіте біля кабачків. Є й кабачочки, є що зірвати. Сьогодні буду рагу робити на обід. Так, а цей малесенький теж намагається щось цвісти. Ну, ось один плодик відпав. Все ж таки він схожий на кабачок, да? Треба сфокусувати. О, ось так. Відпав. І ще один там такий малесенький є. Треба його підживити, щоб йому не скидувати плодів. Часник посох, також можна вже вибирати. Так, і помідори. Ось ці дві перші грядки — це найліпші помідори, як на мене, вони такі стоять бравенькі, високі, повиростали. І загущена така стала посадка. Треба подивитися, як їх можна роз'єднати, тому що посадили ми якось їх, ми ж дуже спішили. Ми між тими дощами ми так спішили їх саджати, що по якій там технології? Аби швидше в землю втикнуть, бо вони дуже вже переростали. І можна було трохи ближче їх до краю посадити, а ми якось садили, ну, мабуть, ближче до центру. І так як у них зверху спільна точка підв'язки, ну, відповідно, вони ж і зійшлися в одну зелену суміш. То треба буде подумати. Є в мене одна ідея, чи вийде, чи ні, не знаю, щоб трохи їх відсунути. Ой, зараз приготую сніданок, потім подумаю, що з цим зробити. Ну і далі йдуть трохи гіршенькі, але все ж таки щось росте і щось нав'язується. Оцей кущ взагалі не знаю, що з ним робити. Може, його теж видерти із м'ясом, тому що він стоїть такий якийсь замучений. Мама Женіна такі кущі просто видирає, бо каже, вони хворі і вони заражають інші. Не знаю. І плоди позав'язувалися, але листки такі всі покручені. Якщо це вірус, то вірусні треба просто ліквідовувати. Ось понав'язувалося трохи плодів.
Ось такі. Це ж кожен рядок у мене в кожній грядці по два рядки, і кожен рядок — це окремий сорт. Тільки оцей, по-моєму, самий перший тут ми досаджували. Отут самий крайній. То це повторює якийсь сорт. І на оцих дерев'яних грядках тут суміш. Тут уже досаджувала, аби місце не гуляло. Так. Ну, до речі, тут теж непогані пішли в ріст. Що, мамця набирала на вас, да? А ви ростете. Молодці. І все одно видно, да, що знизу ліпшенькі, а тако нагору туди трохи менші. Ну, нічого. Так, лохинка зелененька стоїть. О, до речі, до ягідок треба заглянути. Так, кукурудза. Кукурудза вже колоситься вовсю. Теж попідростала, але щось, мені здається, толку з нею не буде, бо вона вже має бути в мій ріст. І тоді вже цвісти, і тоді зав'язувати плоди. Так, розочки цвітуть уже по другому колу. Треба пообстригати отцвівші. Ну, добре, що вони відійшли, бо вже аж від корня відростали. Виноград. Якийсь із них, із цих двох Лідія, якийсь простий синій, такий, що дрібненький і дуже солодкий. Ми його на виноградний сік любимо використовувати. І оце моє сонечко, моє дорогоцінне, теж начебто відходить. Дуже над ним трясуся, бо це кишмиш. Не пам'ятаю вже, чи синій, чи жовтий, чи рожевий, бо всяких саджала, і це він воно одненьке вижило. Десь тут іще ось стоїть бляшаночка, але він сухий, так і не одійшов. І ось тут іще один. Теж. Так, і агрус уже можна рвати, вже він червоніє. І що ще хотіла? А, лохинку. Ось так виглядає кафля. Зараз в вимкненому стані. Треба дуже обережно ходити між цими рядками, щоб не видерти з м'ясом. Так, лохинка, лохинка. Підемо до тебе. Ми вже, звичайно, її під'їдали. Ось так. Зараз, мабуть, теж на сніданок нащіпаю. Яка вона красотуля. І подивимося, що там Женя робить. Дороблю я опалубку ще на дві секції. Сьогодні зальють її, поки тут холодочок. А коли буде вже жарюка, то будемо відпочивати. Або щось в будинку робити. І до цього стовба. Тут уже опалубка знята. Ну, все по звичайній схемі.
Все, пішла готувати сніданок. Щось не копається. О.
Не наїла жирів ще, щоб лопату в цю землю пішла. Вона не подиви, вона й в половину не зайшла. А я хочу, щоб тут щось виросло в такій камінці. Ой, капець, слухайте. Ти хоч одну чесночину, знаєш? Викопаю чи ні? Ой-ой моє. А, вона зверху. Ой, ё-моё. Да, це робота мрії. Ще одна.
Як там та жінка казала, да? Якщо у вас рослини постійно здихають, купуйте, садіть, вже здохли.
Да-да-да.
О, врожаї.
Казала не оббивати. Ці коко назбирала? Ага, ой, гляди, зараз розсипеш.
Ні, ні, я все, що впаде, я все зберу і в рота. У нас тут така війна з слимаками і з клопами. Одного слимака прямо з рота виходить. Бо ну малина на вес золота, що ви хочете? Я дуже люблю малину. Якщо пустить мене в малинник, то капець вашим закруткам, не буде вам малини. Ну, тут наче ще оставила таку зеленкувату.
Ага.
Кличте, коли достигне.
Да-да. Алла і отаку умудряється жувати.
Ну то сублімована малина.
Я кажу,
Ну що, вона ж сама смачна, сама солодка.
ти часом не коза?
Сублімована, її можна в цей чаї чи що там з них робити.
Ну, не знаю, мені вона вже дерев'яна, а не сублімована. Так, це вже останній клаптик осталося полить. Лунічка зараз дополиває, або я зараз дополиваю. Тут буряки сьогодні теж полила, трошки полола і прорідила. О, так вони ж тепер, слухай, їх тепер видно, буряки, а то ж вони були в бур'янах. Ось що. Ну, це тут найліпші вони. Тут потім вже гіршенькі, ну, а там на горі ти бачила, да?
Угу.
Доволі довгий час у нас лежали БУ дошки після опалубки, муляли око і чекали, поки хтось їх попиляє. Тож напередодні я це зробила. Але коли ми прокладали краплю, у нас з'явились нові дошки, так як ми розібрали старі дерев'яні грядки. Тож зараз збираюся також відправити їх на утилізацію.
Дошки вже були достатньо трухляві, але я все одно вирішила цивілізовано попиляти їх на дрова. І моєму завзяттю не було меж, аж поки не виявилося, що я використовувала не ту пилу. Женя якраз нещодавно купив новеньку заточену пилку, і вбивати її на дрова якось нерозумно. Тому він люб'язно погодився поміняти мені пилку на стару. Це ще та пилка, яка йшла в комплекті з самою вуглорізкою і, як на мене, пиляє не гірше, ніж нова. Я вже якось згадувала, що мала прикрий досвід роботи циркуляркою, тому використання мною будь-якої пили для моїх рідних – це зайвий привід похвилюватися за мене.
Щас буде експеримент.
Дві зразу. Оля, ти там з пальцями обережно, будь ласка, з такими експериментами. <laughs>
Слава Богу, експеримент пройшов успішно, але все одно надалі всі дошки пиляла я по одній, бо кожну із них обдивлялася, щоб під пилку не потрапили цвяхи, а їх там було чималенько. Буде що потім вибирати з попелу.
Некоторі блюрять, щоб, типа, раз нам не платили за рекламу.
Чого так? Що і так всі знають, що Макіта хороша фірма. Її рекламувати.
Це як я згадала.
Коли воно реклама, то воно реклама, то з нею танцюють, про неї розказують, на неї промокоди рекламують. А як у мене просто інструмент, то в мене просто інструмент.
Ні, Оля, в корейських дорамах вони просто п'ють в кадрі, і це вже реклама.
Ага.
Ну і на фоні мого пиляння ви могли чути роботу перфоратора. Це наш друг, який разом з Женєю прокладав нам електрику, довбе наші товстезні стіни, щоб закінчити свою роботу. Він робив отвори для коробки під лічильник, а також отвір, куди буде заходити дріт в гараж. Тим часом Женя з Артемом дораблювали всі, можна сказати, дрібні недоробки в будинку. Нам декілька проємів треба дещо змістити, з одної сторони випиляти, з іншої докласти. І намалювавши лінію олівцем, і коли Артем побризкав шлакоблок водою, <laughs> виявилося, що олівець повністю стерся. Тому Женя навів лінію маркером і тоді продовжив роботу. Але в процесі дуже багато зупинявся, тому що пил стояв неймовірний. Артем намагався цей пил трохи прибивати водою. Ну, так вони в дуеті й працювали, поки не стерлися наявні в Жені диски.
Ну, а ми з сеструнькою допилювали дошки і складали їх до основної купи дров. Дровника в нас поки що немає, тому ми кладемо їх просто посеред двору, трохи накривши шифером, а десь так і лежать просто неба. Якщо вони й намокнуть, я за те не дуже переживаю, тому що минулої зими ми так і робили. Заносили вологі дрова і клали біля буржуйки, і поки горіли сухі дрова, то вологі підсихали, їх також можна було використовувати. Прямо гора з плечей впала, коли я допиляла ці дошки і прибрала цю купу хламу. Хоч і незначний, але порядок навели. Розібравшись з дошками, приступили до збору врожаю часнику. Цю грядку вже зібрали і поклали в холодочку на північній стороні будинку підсихати. А друга грядка ось з буряками, то Алла з Микиткою зараз якраз викопують. Чомусь багатенько і моркви, і буряка пішли в цвіт, можливо, тому що посаджені були восени. І ось подивіться, як Женя запропонував мені розвести ці помідори, щоб їм було трохи більше простору. Але так ми і не добралися до них, щоб щось з ними зробити. І без того дуже багато всього зробили, і розочки пообрізала, бо поцвітали вже, і вигляд у них був дещо замучений. Зазвичай до них не доходять руки, тому сьогодні прям змусила себе це зробити.
Що це за гарна така тріщина?
Тріщина в стіні. Тріщина в стіні. Придеться зносити. Заново все робити.
Ми хату знесемо, да? І заново побудуємо. Ти клійоночкою, да? Тут гарненько. Все гарненько.
Ну, Тьомчик пшикав, вона була мокра, то туди пил теоретично не повинен був.
Заклійонив.
Ну, потрапив по-любому, ну.
І тут трохи щось чимось застелив. Ой, як я назад. Опа. Це залишилось тільки вивалить, да? З цієї сторони вивалить, а сюди приклеїть.
Ну, з тої сторони теж краще лінію таку пильнуть, а потім вже можна перфоратором його. Щоб лінія рівненька собі.
А. Ну, тут треба доробити. Ну.
Та в мене диски нема. Ну, бачиш, диски всі з цей, напилення алмазне все стерлося.
А то
Там тільки метал лишився, він іскрить,
надо напалить.
зато пилу нема. Ну він не...
Ну, зараз ми підемо на город, накопаємо алмазів, зробимо тобі напилення. Продовжиш працювати, це в тебе шия так.
Якби так ще спина хрустіла, то вона б не так боліла. А процес я вам не покажу. Трошки підкоротив стіну. А з тої сторони завтра, бо диски закінчилися.
І буде проєм в одну лінію з цим. Тут дошиється до 1,70 м. І ванна трошки більше буде.
І подивитися, що там Женя сьогодні наробив. Що ж він сьогодні наробив? Ага, одну половинку вже виколупав. Ух, сама пильна робота. І ще лишилося. Висока ступенька, кажу. Сходинка. Нічого собі. Чого такі сходинки великі, Жень?
А чо великі? Нормальні сходинки.
Ну, високі. Це в нас такий перепад великий.
А там що не такі? Там теж по дві секції, дивись. Раз, два, три, по дві секції, так само як тут.
Ну да, там теж такі високі. Чи там якось рівніше земля йде?
Там так само все.
<laughs> Ну, добре. Видно, яка у нас нерівна ділянка. Женя, скільки всього? Метра два, да? Перепад? Чи більше? Чи метрів 5?
Перепад? Ну, якщо брати там, де душ, то я ставив рівень, то ну, 2 метри, виходить, отам, в районі душа. Ну, а там же ж, виходить, ще на 20 сантиметрів нижче.
Ага.
Ну, або на 40.
Ну, по діагоналі у нас іде, да? Тут сама висока точка на цьому куту і по діагоналі сама низька, да?
Це нормально. Так краще, ніж прямий участок.
Ну, 2 метри звучить не так страшно, як 5.
Ой.
А де ти взяла 5?
Припустила. Тут такі високі стовпчики, ти їх ще обрізатимеш?
Так.
Ти ще два рази так зібрати і розібрати?
Да.
Зранку залили, вечором вже опалубку зняли. Хоч якийсь плюс в високій температурі, да? В жаркій погоді.
Тобі не холодно.
Мені навіть жарко.
Сьогодні встановили бокс і основну лінію після щотчика просверлили. Ось вона заходить в дім і пішла до щитка. Жух. Щиток уже розключений. Сьогодні під'єднали перемикач з генератора на сеть, і оце те, що воно заходить, ще трошки не підключили наступного разу. Це воно п'ятижильний. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Опалила Алуня ті гілочки, були, лежали сухо. Алуня! Всі наробилися сьогодні, напомагалися, доски напиляли, врожаї назбирали. <laughs> Все, будемо їхати додому вже. Отакі маємо врожаї часнику. Одне відерце трохи більше, одне менше. Це вже він висохлий, обрізаний і складений на зберігання. Трошки крупніший, трошки дрібніший, але є, слава Богу.